Доброго дня! З вами компанія «Зварювальні технології». І сьогодні в нас на огляді фальцепрокатний верстат моделлю дванадцять D R. Дана модель працює на заготовках з листового металу товщиною один і два міліметри. Верстат простий у використанні і не вимагає спеціальних навичок в роботі. Модель дванадцять D R дозволяє накочувати до п'яти видів профілів без зміни роликів. Так само фальцепрокатний верстат виготовляє за рахунок верхньої голови відбортовку на фасонних вироботах по радіусу. Модель з індексом R дозволяє робити відбортовку стоячий фальц по радіусу для прямоуголки. Модель з індексом D дозволяє робити сполучну рейку. Модель з індексом C позначена тільки для накатки лежачого фальця. Комплект поставки: верстат, набір інструменту, інструкція. сім пар роликів, в тому числі профілюючі ролики у відповідності з моделлю. Перемикач напрямків подачі. А якщо вас зацікавив даний верстат, звертайтеся до нас за посиланням.